На моторошну знахідку натрапили правоохоронці на Одещині. У селі в Балтському районі відкопали труп немовляти. На таку картину ніхто не може дивитися спокійно.
Это что есть?
Есть процент.
Плацента, да?
Виявляється, новонароджену дитину закопала її рідна мати. 24-річна жінка була в гостях у родичів, і саме там почалися перейми. Вона народила потай, коли ніхто не бачив, без сторонньої допомоги. А далі здоровому мозку це навіть важко осягнути. Своїй здоровій дитині молода мати просто перекрила кисень.
Я взяла, замотала, м, наділа на голову пакет, потім пакет і пішла закопала.
Дитина ще була жива, коли ви були зако- закопували?
Да.
Ще була жива?
Жива.
Мотив такого страшного вчинку просто вбиває. Виявляється, донька була їй не потрібна, адже в жінки вже є однорічний син.
Не хотіла я цю дитину.
Ви розумієте, що ви умисно позбавили життя вашої дитини?
Да.
Новонародженої дитини.
Да, я понимаю.
Після пологів жінка повідомила лікарям, що в неї стався викидень, але медики їй не повірили і звернулися до копів.
Звернулася жінка з підозрою на кримінальний аборт. Після проведення розтину тіла немовляти судово-медичні експерти встановили, що смерть дитини настала внаслідок асфіксії, яка була викликана перекриттям дихальних шляхів.
За безжалісне вбивство дочки молодій матері загрожує максимум 5 років в'язниці. Зараз вона під домашнім арештом. Де був батько дитини та інші родичі в момент злочину, слідство ще може натрапити на нові жахливі відкриття.